Рештки людей, кераміку та предмети побуту знайшли під час розкопок скіфського кургану на Черкащині. Це означає нашарування археологічних культур тут упродовж 4-5 тисяч років. Артефакти уже відправили на лабораторні дослідження. Як це відбувається та що вже показала експертиза, зараз дізнаємося. Мій співрозмовник, кандидат історичних наук, доцент кафедри археології та директор Центру дослідження пам'яток археології Черкаського національного університету Андрій Касян. Я вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Щойно завершилася скіфська правобережна археологічна експедиція на Черкащині. Чому цього разу обрали саме таку локацію?
Загалом для скіфологів, тобто науковців, археологів, які вивчають саме скіфський період, Черкащина є дуже цікавою, тому що в нас є не одна локація, не одне городище, не один там курганний комплекс, і взагалі курганів багато налічується. І загалом Черкащина вона взагалі багата археологічними пам'ятками, і скіфськими зокрема. Тому не дивно, що саме Олександр Дмитрович Могилов, керівник скіфської правобережної експедиції, обрав Холодний Яр, адже відоме Мотронинське городище, потім навколо нього так зване Потясминське, це скіфське угрупування, це в давній час доволі значна, скоріш за все, така була потужна сила. І як сліди існування тут доволі потужного якогось, ну ми не говоримо державного, але племінного, можливо, об'єднання, є якраз і велика кількість таких пам'яток, зокрема як курганів. Але більшості ми присвятили увагу саме курганній групі на околиці Медведівки.
Скажіть, будь ласка, кургани скіфські – це типове явище для центральної України, зокрема для Черкаської області?
Звичайно, воно не тільки для Черкащини є типовим. Да? Ми не можемо сказати, що от на Черкащині там унікальні кургани, як, наприклад, є трипільські поселення гіганти, вони унікальні для Черкащини. Але кургани, то це є річ загально прийнята, вони є в Криму складені там. Це, по суті, аналоги пірамід. Тому що давні люди, коли вони хоронили своїх і вірували в позагробне життя, коли вони хоронили своїх небіжчиків, вони будували їм склепіння. От один з курганів був там з побудованою фактично такою моделлю будинку, як вони уявляли, землянкою, да, яка була, от там стовпи стояли, вони збудували цей будинок, потім його засипали землею. Інколи могли будувати скіфи в нашому регіоні, будувати кургани із дерну, тобто в низинах річок зазвичай, де була потужна трава, оцей такий ну, з переплетені коріння, він дуже міцний, вони різали фактично такі прямокутної форми дерн і складали з нього курган. Таким чином він тримався краще, ніж просто насипаний землею, тому що ця трава трималася потужніше. Будувати високу якусь видну могилу, збудувати, чим визначніша людина, тим більша могила, це, звичайно, дуже давня традиція.
Єдине, що піраміди, вони зберігаються в своїй природній висоті, тому що вони <laughs> складені з каменю, а кургани, особливо в нинішній час, вони починають зникати. Чому зникати? Бо ті кургани, на яких немає пам'ятних знаків, охоронних, пам'ятно-охоронних знаків, вони продовжуються розорюватися. Їх дуже багато, ну, цих курганів на полях було дуже багато. Зараз, наприклад, по дорозі від Черкас до Чигирина ви не зустрінете такої кількості курганів, бо вони просто були в процесі меліорації спеціально розкопані.
Чи лишились на Черкащині нині нерозграбовані кургани чорними археологами?
Ну, дивіться, це поширене явище, знаєте, вже можна складати список легенд про золото, да, скіфські кургани. Ось тому грабували кургани скіфські не тільки чорні археологи сучасні. Перші, хто грабував кургани, ті, хто їх насипав. Далі грабували наступні покоління, бо всі знали, що в тому кургані щось може бути. Тому кургани грабувалися дуже-дуже багато разів. І в 19 столітті, і раніше, і в той час, коли насипалися. Дуже часто ми бачимо грабіжницькі ходи. От в цей рік був розкопаний курган, до якого йшов грабіжницький хід проритий. Просто от прорили таку невелику, скажімо так, печеру до самого поховання, пограбували його, засипали, і курган собі стоїть, зовні нібито він залишився, але він був пограбований. Знайти непограбований курган, ну, я не знаю, може це випадково залишився якийсь курган непограбованим.
Що ж тоді залишається після пограбувань цих курганів? Що ви досліджуєте, коли приходите зі своїми студентами на розкопки?
Ну, як я завжди кажу, нам головне для студентів, адже тут у нас, зрозуміло, колеги з Інституту археології займаються науковою частиною, науковим супроводом. Наше більше завдання навчити студентів. Нам дуже цікаві ці розкопки були з того, що ми почали фактично з нуля розкоп. Незважаючи на те, що експедиція діяла вже кілька тижнів до того, як ми туди заїхали, там були наші колеги з іншого університету. Ми почали новий абсолютно об'єкт, доволі цікавий об'єкт. І важливо, що студенти побачили початок від розчистки самого місця і підготовки, визначення, розбивки на квадрати. Адже, знову ж таки, в археології дуже важлива фіксація. Це фактично тривимірна фіксація. Воно має бути зафіксовано в системі координат і по сторонах світу, і на місці розбивається на типовий у нас квадрат, двохметрові квадрати, кожен об'єкт розбивається на ці квадрати. Далі цей квадрат копається вниз, і по шарах так само, відповідно, по глибині фіксується. Ось об'єкт, який довелося копати нашим студентам, виявився дуже цікавим. Курган епохи бронзи, який скіфи обкопали ровом, досипали, зробили впускне поховання скіфського вождя. Але паралельно тут було більше 10 поховань періоду бронзи. Тому нашим студентам пощастило взяти участь. Якби там одне поховання, ну, розчистили, а так як дуже багато було поховань, то навіть наші студенти, які себе показали, себе проявили з позитивної сторони, їм дозволили і розчищати, брати участь там в замірах, у замальовці. Це дуже важливо, адже це показує цей процес роботи. Бо археолог – це не просто знайти Артефакт і його показати, його треба зафіксувати, відповідно виміряти для того, щоб пізніше колеги-археологи навіть через 100 років могли зрозуміти, відтворити для себе картину, як його знайшли, в яких умовах і що це могло значити.
Ви говорите, що знайшли понад 10 людських скелетів, наскільки я розумію. Коли ви їх дістаєте із землі, як ви розумієте, кому належали ці рештки, якого вони періоду, що далі відбувається з оціма знахідками, які ви виявляєте?
Загалом різним чином, скажімо так, можна визначити типологію того чи іншого поховання. Найпростіше по інвентарю. Якщо там буде горщик скіфського часу, <laughs> значить це період скіфського часу. Якщо там буде горщик більш давньої, наприклад, ямної культури, то це поховання ямного часу. Детальніше, звичайно, є аналізи і радіовуглецеві, і інші аналізи, які проводяться в лабораторіях для визначення віку більш точніше. Коли якийсь знатний скіф, воїн, воєначальник, він його ховали, туди йому мали забезпечити все, враховуючи навіть слуг, коня, і клали багато золотих прикрас і зброї. Тому дуже часто ці кургани грабувалися мало не тими, хто їх насипав. Загалом скелет, традиційна робота, розчищається скелет, потім він фотографується, заміряється, записується, замальовується, фіксується і далі вибирається все остеологічний матеріал, який можна вибрати, який більш-менш вцілілий, на аналіз, на дальше дослідження вже антрополога. Але безпосередньо на польовому, якщо студенти себе зарекомендували добре, то от їх допускають до таких, скажімо так, тендітних, да, і важливих, як розчистка скелета, фіксація скелета, можуть допускати вже такої роботи. Ну і це дуже позитивно, бо якщо студенти себе так зарекомендують, що їх допускають до такої роботи, значить, ну, ми працюємо вірно.
Я пропоную подивитися, як відбувається дослідження знахідок в стінах університету.
Будь ласка, давайте.
Поряд зі мною знаходиться Василь Лук'яниця, він лаборант археологічного кабінету, власне, здійснює дослідження артефактів, які розкопують під час експедиції. Я бачу перед нами уламки, що вони означають і звідки вони до нас сюди потрапили?
Більша частина цих фрагментів кераміки походить із рову, власне, із рову скіфського часу навколо кургану. Скіфи після того, як здійснили поховання, проводили поминальний обід, поминальну страву, так відомо як тризна, і рештки цього обіду скидали в рів, розкидали фактично по всій його довжині. І, власне, кістки тварин, м'ясо яких споживалося, і уламки амфори, з якої пили вино. От тому на скіфському кургані, в скіфському рову ми бачимо фрагменти античної кераміки, кераміки, яка походила або із материкової Греції, з Балкан, або із полісів Північного Причорномор'я, грецьких колоній, які існували в цей час, і з якими, ну, скіфи, очевидно, вели торгівлю.
Що ми можемо сказати, от, власне, коли вперше бачимо такі уламки, ви як фахівець, як ви можете на око сказати, якої це доби, чи це скіфський, чи сарматський період, чи іще давніший?
Ну, власне, за самою формою, за так званим керамічним тістом із глини, з якої домішки вони робили, за кольором, тому що по-різному випалювалася кераміка, ну і зрештою за орнаментом, якщо він присутній, тому що в різних культурах був різний орнамент. Так, дійсно, якщо подивитися на ось ці фрагменти, на ліпний валик під вінцями із защипами, от пальчиками робили, защипували. Це якраз характерно більше для власне скіфів, для землеробського населення, яке жило в скіфський час, із яким скіфи контактували. І ця кераміка ліпилася руками, так звана ліпна кераміка. Ну, власне, вона більш груба, сірого кольору. Кераміка ось такого типу, пісочного кольору, червонуватого кольору. Можна подивитися набагато стрункіші форми, набагато гладші форми. Вона виготовлялася на гончарному крузі. Ну і оскільки що ні скіфи, ні землеробське населення в цей період ще не володіло технологією виготовлення гончарної кераміки на гончарному крузі, то ми робимо висновок, що це кераміка із античних центрів, тому що елліни, греки вже володіли технологією гончарного круга. Ну і, власне, сам колір набагато кращий випал цієї кераміки, ну, про що свідчить якраз оцей пісочний червонуватий колір.
Перед вами декілька фрагментів, я так розумію, що ви привезли їх до університету з місця експедиції. Що далі відбувається з цими уламками? Як ви їх досліджуєте? Як ви їх потім зберігаєте? Розкажіть.
Ну, по-перше, в ході самого польового дослідження всі фрагменти, які були знайдені на квадраті, тому що так розкоп розбивається на квадрати, групуються разом, щоб потім можна було чітко зрозуміти, звідки цей фрагмент, провести статистику, ну і зрештою прошифрувати їх. Після от такого первинного сортування відбувається далі промивка цієї кераміки, тому що вона лежала в землі багато тисячоліть, і необхідно очистити її від цієї землі. Власне, так саме процесом промивки я зараз займаюся. І тут теж є певна специфіка, тому що різна глина, різне оце керамічне тісто, воно по-різному реагує на воду.
А можете показати, як це відбувається?
Так, звичайно.
Візьмемо фрагмент античної кераміки. Деяку необхідно замочувати, особливо якщо накип землі серйозний. Проте первинна обробка обережно щіточкою знімається шар землі. Не можна дуже сильно душити на цю кераміку, тому що вона може почати розлізатися. Якщо такий ґрунт, який не хоче сходити просто від води, то тоді замочується в кислоті ця кераміка на певний час і після того ще раз промивається. Так, ну, для прикладу, частково очищена антична кераміка, ну і спробуємо цю більш грубу ліпну кераміку, з нею необхідно обережніше, тому що це керамічне тісто от якраз може попливти, якщо дуже багато води і дуже сильно натискати щіточкою. Ну, проте бачимо, що ґрунт сходить доволі легко. Після того, як ми все прочистимо, розкладемо, здійснимо статистичний аналіз. Потім відбувається шифрування, кожен фрагмент на ньому написується або чорнилом, або маркером, так, де він був знайдений, в якій експедиції, якого року, в якому квадраті, на якій глибині. Це нам все необхідно знати. І потім можна якраз простежити, так, який уламок до якого підходить. Ну, власне, цим повинні займатися професійні реставратори, тому що вони проходять спеціальне навчання, так, і склеюють, складають ці пазли. Так, для цього потрібно теж певні навички.
А далі що? Після того, як ви вже все очистили, помаркували, далі ці фрагменти зберігаються в університетському фонді чи вони експонуються десь на виставках?
Якщо знахідка, так, репрезентативна, атракційна, так, тобто може викликати увагу відвідувача, глядача, особливо якщо вдалося скласти або повний горщик, да, форму якусь керамічну, чи хоча б часткову, то так, вона експонується. Проте більша частина знахідок знаходиться у музейних фондах. Так, то до них мають доступ тільки фахівці музейної справи, ну і, власне, археологи. Якщо необхідно звернутися ще раз до результатів цих розкопок, до цих знахідок, так вони можуть це побачити. Тому, дійсно, в експозицію потрапляє мізерна частка, насправді, найяскравіших знахідок, а більша частина доступна тільки для фахівців.
Що ви мрієте знайти як археолог?
Найбільшою сферою мого зацікавлення є трипільська культура, так, яка існувала ще задовго до скіфів. Ну і, власне, так займатися дослідженням цього унікального феномену є моєю метою і популяризувати його, щоб про нього знали і всередині України, і поза її межами.
Як вважаєте, археологія – це перспективний напрямок сьогодні?
Безумовно, враховуючи сплеск інтересу взагалі до історії, до давньої історії і, власне, тих міфів, які продукувалися протягом попередніх десятиліть, століть, продукувалися ворогом, ті різні побудови, виведення з археологічних культур певних народів, вони потребують повторного ґрунтовного дослідження, міфи потребують спростування, ну і, відповідно, багатюща археологічна спадщина України, зокрема Черкащини, тому що Черкащина в археологічному плані ну, чи не найбільш багатий регіон України. Великий спектр культур тут протягом усіх хронологічних періодів представлений. Вони потребують вивчення, аналізу, ну і, звичайно, популяризації. Археологія – перспективна галузь, як бачимо, навіть ні умови коронавірусу, ні тепер широкомасштабного вторгнення не припиняють археологічні дослідження. Проводяться вони що в полі, що в лабораторії, що в кабінеті. Так, опрацьовуються матеріали, пишуться статті.
Що ж, пане Василю, я вам дуже дякую за роз'яснення і бажаю вам зробити ваше сенсаційне відкриття в галузі археології.
Дякую вам.